Дитячі істерики. Чи можна їх проживати екологічно, чи можна їм запобігти? І сьогодні я, Альона Попова, консультант для мам з планування ресурсного стану і виховання дітей, запропоную вам десять інструментів, які допоможуть в роботі з дитячими істериками. Поїхали! Але перед цим я вам пропоную підписатися на цей канал, натиснути лайк і бути зі мною в моїх відео. Отже, що таке саме істерика? Істерика – це емоційний сплеск в стресі. Коли у вашої дитини істерика, це означає, що відключається мозок, логічне мислення, відключається контроль над своїми фізичними системами. Але якщо ми говоримо про дитину до шести років, то у дитини до шести років незрілий мозок. Там іде суцільна емоція, з якою ми просто маємо працювати. Сьогоднішні мої поради щодо того, як ми можемо спробувати уникнути дитячих істерик. Для початку давайте приймемо, що ваша дитина – це людина. І у будь-якої людини може трапитися в житті ситуація, коли а, наш організм не витримує емоційного навантаження, тому трапляється істерика. А, знову ж таки, у маленьких дітей ця нервова система не досконала, і істерики можуть траплятися частіше. Але для себе дайте дозвіл на те, що істерика може бути, і це варіант норми. Отже, перша порада. Дуже важливо слідкувати за режимом дитини. Чи вона в одной і той же час приблизно встає, чи в одной і той же час вона лягає, чи є денний сон, чи він є таким, що є в потребі дитини зараз, чи ваша дитина нагодована, чи закриті всі її фізіологічні потреби. Якщо ви будете досить суворо слідкувати за режимом дитини, це може допомогти вам уникнути істерик. Друге, що вам може допомогти, це ваш особистий ресурс. Якщо ви слідкуєте за своїм фізичним станом, емоційним станом, психічним станом, якщо у дитини йде накал, ви, як доросла людина, маєте в собі сили допомогти дитині бути в цьому накалі, не перебираючи цю емоцію на себе.
Третє. Знання розвитку дитини. Якщо ви знаєте, що ваша дитина зараз проживає кризу трьох років, або кризу шести-семи, або кризу підліткового віку, ви можете знати про те, що істерика може трапитися, і це умовна норма в цьому віці, особливо, якщо ми проживаємо кризу трьох років. Четверта моя порада – уникайте фраз «давай швидше». Коли дитина маленька, нам завжди здається, що вони досить повільні. І це, я вам скажу, не здається, це дійсно так і є, тому що діти ще не вміють вибудовувати логічні ланцюжки. Тому що для того, щоб згадати дитині послідовність певних дій, їй треба на це час. Тому ми маємо давати дитині достатньо часу в тому віці, в якому вона є, на те, що ви хочете, щоб вона зробила. Приклад, якщо ви хочете вийти з дитиною на вулицю, то ви не маєте починати збори за п'ять-десять хвилин до того моменту, як вам треба вийти. Дайте дитині тридцять-сорок хвилин. Спочатку допоможіть завершити ту дію, яка в неї є зараз, ту діяльність, яка в неї є зараз. Потім нагадайте, що ми збираємося на вулицю. Що нам для цього треба? Нам треба вдягнутися. Де наші речі? Покажи мені. Що ти хочеш вдягнути? Червоні штанці чи білі? Зелену футболку чи червону? І поступово проведіть дитину за тим ланцюжком, який вам треба для зборів на вулицю. П'яте. Правила та послідовність. Вони важливі для маленької дитини. Правила, за якими ви живете, розпорядок дня, за яким ви живете. Чи можна спочатку з'їсти цукерки, а потім їсти основну їжу? Чи спочатку ми робимо одне, потім робимо інше? І таких правил не має бути дуже багато, їх має бути два, три для дитини трьох, чотирьох, п'яти років основних правил, яких ви будете дотримуватися завжди. І послідовність – це те, що потребує ваша дитина, послідовність в діях, послідовність в розпорядку, послідовність в режимі, послідовність в ваших словах. Якщо ви щось дитині заборонили і на це є певні причини, то якщо дитина впаде в істерику, вона має знати, що це не допоможе і ви будете послідовно дотримуватися того, що ви сказали. Це дуже важливо і це те, що часто порушують батьки, які не витримують цього емоційного накалу і змінюють своє рішення. Не треба змінювати рішення, будьте послідовними.
Давайте вибір дитині. Дитина маленька, а навіть у багатьох родинах і не дуже маленька, да, і підлітки, є такі методи виховання, які використовують батьки, коли все вирішують батьки. Я сказала, значить ми це робимо. Я озвучила, значить ти маєш робити ось так. Я озвучила прохання або вимогу свою, і ти маєш це терміново зробити. По-перше, не пам'ятаємо про терміново, не пришвидшуємо дитину. По-друге, дитина має мати вибір. Так, це може бути не завжди і в якихось випадках, якщо ми стоїмо на стоянці, нам треба виїхати з цієї стоянки, то ми кажемо, що вибач, я беру тебе на ручки, саджаю в крісло, пристібаю і ми виїжджаємо. Але там, де ви можете дати вибір дитині, ви його даєте. Наприклад, ви сьогодні прокинулися, ти хочеш вставати зараз чи п'ять хвилин полежимо? Ти хочеш спочатку сходити в туалет чи підемо чистити зуби? Ти будеш чистити зуби сам, чи е, я можу тобі допомогти? Ти будеш омлет чи яєшню? Та вибір з двох, той, який точно ви можете е, забезпечити дитині, і дитина може це виконати. Наступна порада – проговорюйте емоції з дитиною. Ви можете озвучувати дитині, що мені здається, ти сьогодні дуже радий, дуже щасливий, що ж привело тебе до такого щастя? Або мені здається, що зараз ти на мене сердишся, ти можеш мені сказати, чому ти на мене сердишся? І ми проговорюємо а, ту емоцію, яку ми відслідкували за тим, як її проявляє дитина, і ми можемо подумати, що це є така емоція, але це може відрізнятися від того, що дійсно дитина відчуває. Пам'ятайте про це, але продовжуйте працювати з емоційним інтелектом. Ви можете називати емоції, які є в житті, ви можете проявляти це через свій власний досвід. Я сьогодні щаслива від того, що ми з тобою гуляємо вдвох. Я так рада, що ти вибіг до мене і посміхнувся. Це все ми проговорюємо дітям. Ви можете повісити перелік емоцій, які є у вас вдома на стіночку, і питати перед сном дитину, які з цих двох емоцій ти сьогодні відчував. І кожного разу ви можете називати дві емоції. Ви можете перепитувати, а як ця емоція відображається в твоєму тілі, як ти е, проживаєш цю емоцію. Якщо ти радієш, ти посміхаєшся, в тебе гарний настрій, якщо ти сердишся, в тебе зжимаються кулачки або щось затискається в тебе всередині. Як ти можеш це послабити? І ми потроху між якимось кризовими проявами, та це обов'язково не в істериці, не в якихось таких сильних емоціях, ми проговорюємо і підрощуємо емоційний інтелект дитини, разом з тим прокачуючи і свій.
Ваш спокій. Це одна із найдієвіших порад. Вона випливає з того, що ви маєте бути в ресурсі, але чим бурхливіший прояв у вашої дитини, тим спокійніше маєте бути ви. Ми можемо почати говорити повільніше. Ми можемо робити рухи більш повільними. І через це наше зовнішнє сповільнення може почати сповільнюватися і ваша дитина. І ці емоції можуть йти на спад тільки навіть завдяки вашому зовнішньому спокою. Повага до дитини. Най, найважливіша річ. Завжди думайте, про що і як ви висловлюєтесь. Завжди думайте з поваги до дитини. Це особистість, це унікальність. І якщо ви хочете, щоб до вас ставилися з повагою, тоді ставтеся з повагою до інших і в першу чергу до своєї дитини. Ну, а якщо всі ці десять порад не спрацювали і дитина все ж таки увійшла в яскраву істерику, то я вас дуже прошу. По-перше, подивіться на час і занотуйте собі, о котрій хвилині, годині почалася ця істерика. Істерика може тривати до тридцяти-сорока хвилин, і це нормально, так, дитина її може довго проживати, але зазвичай в середньому за десять-п'ятнадцять хвилин все проходить. Єдине, що це десять-п'ятнадцять хвилин мають такий сильний емоційний накал, що вам складно його витримувати, і тому дуже важливо подивитися на цей час, скільки триває істерика, бо одна, дві, три хвилини бурхливих емоцій у вас в вашому, вашій картинці світу можуть здаватися, що це вже пройшло хвилин десять, двадцять, тридцять або триває вічність. Наступна моя рекомендація – ніколи не покидайте дитину в істериці. Ви маєте показувати, що ви тут, ви допомагаєте дитині, ви можете допомогти прожити цю істерику, ви спокійні, ви можете підказувати: я бачу, ти засумував, ти в агресії, ти сердишся зараз, тобі хочеться кричати, хочеться кричати, давай покричимо. А і кричимо з дитиною. Ти можеш побити подушку, і ми показуємо, як це можна зробити. Ти можеш порвати папір, і ми теж показуємо дитині, як ми це можемо зробити. Ваше завдання як дорослої людини, яка знає, що істерики можуть бути, істерики – це варіант норми, ми маємо допомогти дитині прожити цю істерику. Ну, а якщо у вас є запитання, будь ласка, задавайте в коментарях, я буду рада відповідати. І подивіться попереднє відео, це теж буде корисно.